Гороскоп на тиждень з восьмого по чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Овнам варто зрозуміти, що їхнє життя скоро може серйозно змінитися. Багато представників цього знаку чекали такого моменту, але доведеться діяти максимально обережно. Енергія зірок і планет виявиться дуже негативною, тому доведеться спочатку двічі думати, перш ніж щось робити. Тельці. У коханні тельцям не пощастить, бо не лише Меркурій у поганому становищі, а й Венера. Тим, хто вже знайшов своє щастя, треба бути обережнішими, тому що можна все втратити за секунду. Ризикувати зараз точно не варто, особливо у найважливіших справах. Близнюки. Це буде важкий тиждень. Він підходить як для інтелектуальної роботи, так і для романтичних знайомств. Не варто квапити події. Вільним близнюкам потрібно насолоджуватися свободою та можливістю вибору. Освічуватися в коханні теж не варто, як і пропонувати руку та серце. Раки. Найнебезпечніша сфера життя, в якій вибратися з проблем буде найважче – фінанси та робота. Гроші краще рахувати дуже скрупульозно. Не можна забагато витрачати. Занадто різкі та необдумані кроки у коханні та спілкуванні з протилежною статтю можуть призвести до великих розчарувань. Леви. Левам краще не змінювати навколо себе обстановку, а займатися справами по дому у вільний час. Можна відвідати батьків та близьких друзів, яких давно не бачили. Це допоможе вам підняти настрій. Левам краще не сподіватися на поблажливість з боку інших людей. Важливо розраховувати не так на удачу, як на самих себе. Діви. Дівам робота в команді не допоможе досягти їхніх цілей. Це той час, коли залишитися на плаву зможуть ті, хто звик все робити самостійно. Найважчий день тижня – понеділок. Зірки та планети стануть таким чином, що восьмого квітня не можна буде нікому довіряти. Терези. Терезам астрологи радять ставити перед собою лише легкі цілі та завдання, вирішувати їх, а потім ставити нові і таке інше. Не можна ставити недосяжну мету, кидати всі свої сили на її досягнення, щоб у результаті, навіть якщо й вдасться досягти чогось, у запасі більше не було палива. Потрібно витрачати енергію дуже обережно, вдумливо. Цього тижня Меркурій, Венера та затемнення не пробачають помилок. Скорпіони. Субота та неділя будуть найкращими днями для скорпіонів. Звісно, не лише тому, що це вихідні. Планети та зірки нарешті трохи заспокояться. Щоб залишитися на плаву з восьмого по дванадцяте квітня, скорпіонам доведеться стати кращому у всіх сенсах. Це період скандалів та неприємностей, проблем зі здоров'ям.
Стрільці. Цілком ймовірно, що стрільцям повернуть частину боргів цього тижня, але їм самим також необхідно буде згадати про свої зобов'язання перед людьми і виконати їх якнайшвидше. Розлад у колективі та сім'ї зараз ні до чого, бо будь-яка, навіть найменша проблема може бути багаторазово посилена затемненням. Козероги. У козерогів з восьмого по чотирнадцяте квітня можлива криза у відносинах з другою половинкою та близькими. Це означає, що доведеться навчитися розмовляти, йти на контакт та компроміси. Всім козерогам з вибуховим характером краще або залишатися на самоті, або навчитися стриманості. Водолії. Водоліям краще не вимагати надто багато від колег, друзів та родичів з другою половинкою. На роботі їх з високою ймовірністю постійно відволікатимуть різноманітні дрібниці, які можуть призвести до серйозних розбіжностей. Риби. Рибам слід остерігатися заздрісників, адже саме вони стануть джерелом більшості проблем. Вони заражатимуть риб негативом. Краще уникати контактів із тими, хто не подобається. Також важливо не порушувати правила спілкування та бути пунктуальними. Ще рибам самим потрібно боротися із заздрістю та злістю.